Багато хто вважає, що здорове харчування означає відмову від усіх своїх улюблених продуктів. Це далеко не так. У Люденс Раціон ми робимо ставки на знаходження правильної рівноваги, а не на обмеження. Візьмемо, наприклад, Анну, яка думала, що здорове харчування означатиме вічну відмову від шоколаду. З нашою програмою вона навчилася включати свої улюблені ласощі у збалансований раціон. За чотири місяці вона не тільки схудла, але й відкрила для себе абсолютно нову любов до різноманітних корисних продуктів, які задовольняють її усі потреби. Насправді, ефективне схуднення та поліпшення здоров'я не полягає у тому, щоб виключити з дієти продукти, які ви любите. Це просто навчання насолоджуватися ними таким чином, щоб це також приносило користь вашому тілу. До прикладу, Андрій спочатку був скептично налаштований. Він не міг уявити, що дієта, яка включає пасту, може допомогти йому схуднути. Але слідуючи нашим рекомендаціям щодо контролю порцій та правильного поєднання продуктів, він був вражений, виявивши, що схуд на двадцять кілограм за шість місяців. При цьому продовжуючи насолоджуватись своїми улюбленими стравами, навіть за межами чітмілу. Якщо ви вагаєтесь, тому що думаєте, що здорова дієта означає втрату радості від їжі, дозвольте нам показати вам інший шлях. Клацніть посилання в заголовку мого профілю і отримуйте безкоштовний чек-лист сто п'ять продуктів, який направить вас на шлях до здорового, щасливого, без необхідності жертвувати продуктами життя. Тобто життя, яке ви любите. Дізнайтесь, як зробити ваш раціон працюючим на вас, а не проти вас. У раціональному харчуванні почніть бачити зміни вже за тиждень і ніколи не оглядайтесь.